Їх можна використовувати дуже по-різному. Якщо ми говоримо окремо про підземні школи, то там HD панелі, які можна прибрати, і, грубо кажучи, в тебе буде величезне приміщення на 1000 квадратів. Там можна проводити концерти, спортивні змагання, заходи, все на світі. Що стосується укриттів, до прикладу, наших школах, вони не такі великі, але деякі з них так само там 500 квадратних метрів, 750. Їх використовувати для проведення позашкілля, для якихось гуртків, для проведення спортивних заходів, та просто як тренажерний зал, будь ласка, чому ні? Я не хвилююся, що в школах ці приміщення стануть непотрібні. Вони будуть потрібні, тому що вони оснащені, вони безпечні, там є туалети, це додатковий освітній простір. Врешті-решт, ви просто можете після уроків там збиратися і проводити час, як ви хочете. Зараз ми працюємо над тим, щоб визначити, якими приборами Національна патрульна поліція буде це виміряти. Але знову ж таки, є перешкода в законах, тому що ми не приймаємо закони, ми приймаємо рішення, які діють на території міської ради, міської територіальної громади. Як тільки буде внесена зміна до Кодексу адміністративного судочинства і до Кодексу адміністративних правопорушень, де у Національної поліції буде чітко повноваження застосовувати заходи примусу до таких порушників, то все одразу поїде. В нас вже є пільга в розмірі 50% на весь комунальний транспорт. Якщо вартість проїзду 15 гривень, то ви, маючи картку Запоріжжя, отримуєте проїзд за 7 гривень 50 копійок. Така є штука. Щоб зробити повністю безкоштовний проїзд, треба прорахувати, тому що це складно, і в нас в Запоріжжі є 16 пільгових категорій. Треба прорахувати, тому що вам здається, що для вас це дуже мало, да? Ну, що таке зробити особисто вам безкоштовний проїзд? Але якщо рахувати по всьому місту, якщо взяти всіх учнів, які є в Запоріжжі, а їх порядку там 45 тисяч дітей, які зараз навчаються в школах, то це, звісно, буде велика сума для бюджету. Діти мають жити своє прекрасне життя, так? Бути чемними, слухати батьків, вчитись, читати книжки. І якщо у дітей є якісь ідеї, а я певна, що вони у вас є, то ці ідеї треба озвучувати і казати: дивіться, ми хочемо біля себе зробити кращий дитячий майданчик. Або ми хочемо в своєму дитячому садочку зробити релакс-кімнату. Або ми хочемо в своїй школі зробити крутий спортивний зал, де будуть круті тренажери. То ваша задача бути активними і не мовчати, і казати, про які зміни треба думати дорослим.